Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято дев'ятнадцятого серпня відоме під назвою Текля Бурячниця. Православна церква України дев'ятнадцятого серпня за новим стилем вшановує мучеників Андрія, Тимофія і Фекли. У це народне свято наші пращури збирали врожай капусти, молодої картоплі, огірків, буряків. Із зібраного врожаю робили консервацію на зиму. Українські господині варили пісний борщ із ранніх овочів. У кожної українки був свій сімейний рецепт борщу, який передавався з покоління в покоління. Ця національна страва сьогодні за прикметами принесе здоров'я і наповнить енергією. У свято дев'ятнадцятого серпня вже помітні перші ознаки осені. На деревах жовтіє й опадає листя, ночі стають дедалі довшими, часто дме холодний вітер. На полях закінчувався сінокіс. Селяни посилено готувалися до морозів, заготовляли дрова, плели вовняний одяг, прибирали приміщення. За старим стилем сьогодні відзначають Преображення Господнє, яке в народі відоме як Яблучний Спас. Згідно з українськими звичаями, народне свято дев'ятнадцятого серпня можна збирати і освячувати в церкві яблука. До сьогоднішньої дати ці фрукти не їли. Для щасливої долі сьогодні обов'язково варто з'їсти освячене яблуко, а також дати такий фрукт дитині. Наші пращури в цей день подумки оглядали поглядом прожитий рік. Думали над помилками, які вони за цей час здійснили. Просили вибачення у тих, кого образили. Текля бурячниця назва говорить сама за себе. Предки дуже цінували цей продукт за те, що в ньому багато корисних властивостей. Вони використовували його не лише для приготування їжі, а й для лікування, профілактики захворювань. Також саме в цей день на столах були присутні страви з буряка. Обов'язково борщ, салати і все, що вдалося придумати з цього інгредієнта. Заквашували плоду на зиму в великих бочках. Сік буряка використовували як барвник, так як він повністю натуральний. Також ті жінки, які були іменинницями в цей день, зобов'язані були принести в будинок не менше трьох пучків вівса і розставити їх в певних місцях. Перший в кутку печі, його ще називають бабиним місцем, другий у світлиці, третій у сінях. За повір'ям, овес не пропускає в будинок нечисту силу і охороняє його мешканців від перестріту і псування. Для хлопчиків, які в цей час вже виповнили чотири роки, також був певний обряд. Їх вперше в житті садили на коня. У ремісників також було своє свято – День свічки. Саме в цей час Тому як вечорами раніше починало темніти в будинку і доводилось використовувати додаткове освітлення. Підмайстри проходили певний обряд посвячення в чоловіче співтовариство. Для цього їм потрібно було випити чарку самогону або ж горілки. Що не можна робити дев'ятнадцятого серпня? Не варто в цей день займатися важкою фізичною працею, перенапружуватись, піднімати важкі речі. Не скаржтесь на своє життя, інакше проблем стане ще більше. Не варто сьогодні розпускати плітки, обговорювати людей за їхньою спиною, розкривати чужі секрети, брехати і підлабузнюватись. Брехня обов'язково розкриється, а ваша репутація зіпсується. Не можна носити брудні, порвані, зношені речі сьогодні. Вважається, що в цей день не можна позичати сіль, адже так можна накликати біду. В народі існує повір'я, що дев'ятнадцятого серпня не можна піднімати підлогу чи пилососити. Цього дня також не можна важко працювати та збирати врожай у власному саду чи городі. Народні прикмети дня не радять говорити про гроші й майбутні витрати. Плани можуть зірватися. Не слід займатися рукоділлям, ремонтом речей і взуттям. Є ризик поранитись, а також слід уникати сварок, інакше з дому надовго підуть мир і спокій. Що можна робити дев'ятнадцятого серпня? До святого Андрія звертаються з молитвами про захист батьківщини від війни, просять зцілення від хвороб. Святий вважається покровителем військових, його просять про захист воїнів і просять заступництва на військовій службі. Згідно з народними звичаями, цього дня можна розпочинати збирати буряки та інші коренеплоди. З буряка готують страви – борщ, вінігрет. Вважається, що для того, щоб рік був успішний, сьогодні обов'язково потрібно з'їсти миску наваристого борщу. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Андрій, Микола, Тимофій, Фекла. Невдалий день для ремонту, будівництва, лагодження зламаних речей, можна виконувати інші садові роботи, висаджувати плодові дерева в саду, білити стовбури багаторічних дерев, висаджувати на клумби багаторічні рослини, готувати джеми, пастилу з яблук і груш. З давніх часів люди вірили в прикмети, тому що по них можна було дізнатися, яким буде урожай, погода на найближчий час, а також на наступний сезон. Але навіть і зараз все це не втратило своєї актуальності. Теплий вітер дме з півдня, варто очікувати багато врожаю вівса. Яка погода на Андрія, такий і буде весь місяць. Не можна довго дивитись на вогонь, інакше можна втратити зір. Хто народився у цей день, будуть добрими і мудрими. До зустрічі в нових відео!